В старенькій хатинці залишилася одна, а діти десь там роз'їхались по світу, зажурена, нещасна і сумна, все думає, як нам без неї дітки. Усе життя вона жила для них, пережила і смуток, і тривогу, все оминала, і спокусу, і гріх, а по ночам молила щиро Богу. Тяжко робила, діток берегла, вела за руку по житті стежками, давала собі раду, як могла. Та час минув, лишили діти маму, тепер сама, тяжка її хода, ще ноги носять, та робить не сила. Заплаче, у віконце загляне, діточок своїх додому чекає, а ті десь там, у кожного свій дім, сім'я, кар'єра, невідкладні плани, шалений темп життя у світі цім. Нема часу приїхати до мами, не залишайте матерів одних, зігрійте їм теплом всі сурові зими, навідуйтесь частенько ви до них, бо прийде час, і ми будемо старими.